Вітаю вас, малята! Доброго дня, Юрчику!
Всіх вітаю, доброго дня.
Юрчику, а що з настроєм?
Хочу знайти відповідь на запитання Катрусі. Чому вусатий колосок?
Юрчику, а на це запитання ми знайдемо відповідь у вірші Надії Кір'ян. Сідайте, малята, і слухайте уважно. Надія Кір'ян «Чому вусатий колосок?» В колоска пита Катруся, в чому у тебе довгі вуса?
Дуже давній я і сивий, бачив сонце, бачив зливи, сонця, вітру і роси в мене вуса відросли, бо багато сотень літ я годую хлібом світ.
Малята, а хочете, я вам покажу, як малювати вусатий колосок?
Звичайно, хочемо.
Спочатку ми намалюємо стебельце і листячко. А потім, подивіться, я примочую пензлик усім ворсом з однієї сторони стебельця і з другої сторони стебельця. Аркуш паперу можна повертати, щоб було зручно малювати. Подивіться, скільки зерняток на колоски ми намалювали. А зараз давайте кінчиком пензлика намалюємо колосочку вусики.
Дякую, тітко Ірина. Тепер я знаю, чому колосок вусатий, а ще й знаю, як його намалювати.
Малята, бажаю, щоб на нашій щедрій українській землі завжди був мир і щоб вона нам дарувала щедрі урожаї. До побачення!